Привіт усім! Сьогодні ми завітали на відкриття програми для підлітків Femunity Teens, яке організовує Ferrexpo. Це давайте разом подивимось, як воно відбулось.
Підлітки віком від тринадцяти до сімнадцяти років заповнювали відповідні анкети для участі. В результаті було відібрано п'ятдесят наймотивованіших дітей із Горішніх Плавнів. Більше про програму розповіла організаторка, менеджерка із різноманітності та інклюзивності приватного акціонерного товариства «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат» Любов Козюра.
Сьогодні у нас стартує програма Femunity Teens, другий потік. Чим ми дуже пишаємося, що це вже стає доброю традицією компанії Ferrexpo передавати свої знання і цінності молодому поколінню міста. Які цього року відмінності? До нас приєдналися в якості організаторів і організаторів, організаторок випускники першого потоку, яким ця тема дуже зайшла, вони готові були покращити наші тренінги. Це таке було неймовірне поєднання двох поколінь. Ми зі своїм досвідом і вони зі своїм незамиленим поглядом на життя давали нам рекомендації, як покращити тренінги. Ми їх оновили, додали дві, дві нові теми. Тобто програма, вона майже така, як минулого року, але дуже покращена з урахуванням зворотнього зв'язку минулого випуску.
На захід завітав виконуючий обов'язки гендиректора Єристівського ге зе ка Тарас Зінченко, який висловив щирі побажання учасникам та змотивував на натхненне навчання. Також була присутня директорка з управління персоналом Ferrexpo в Україні Юлія Клевова, яка теж привітала присутніх із запуском програми.
Перший день своїх канікул ви тут, ви з нами, ви вирішили потратити свій відпочинок на те, щоб отримати знання. І не просто знання, а отримати ще й досвід. Чому я кажу отримати знання? Тому що, ну, школа закінчилася, ви, <laughs> напевно, вже відпочиваєте, але тут вам треба буде чомусь навчатися. Але ви будете навчатися тут тому, чому вас не навчили в школі, але тому, чому вас навчить життя. І от коли ви трошечки станете старшими і будете входити в це життя, ви будете вже підготовленими. І це буде завдяки тому, що ви е, хочете навчатися, а знання – це інвестиції в майбутнє. Я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до цього проєкту. І ті красуні, ті хлопці, ці дівчата, які вам нададуть, нададуть ці знання, це просто феї.
І я сподіваюся, що в наступному році, коли у нас буде Femunity Teens три, ви вже будете приймати участь і будете тим, тими феями, які будуть надавати знання іншому поколінню. Тому вітаю вас, дякую вам за те, що ви долучилися до нас. Бажаю вам всього самого-самого найкращого у цьому проєкті і в добрий путь!
Цього року серед менторів випускники минулорічної програми, які тепер реалізовують свої авторські тренінги та проводять їх для підлітків цьогорічної програми. Своєю цьогорічною місією з нами поділився випускник минулорічної програми, а тепер ментор, учень загальноосвітньої школи номер п'ять Ігор.
На цього разу я буду ментором, який написав зі своєю командою свій тренінг, та будемо представляти його учасникам для того, щоб вони могли зрозуміти себе. Бо мій тренінг так і називається «Самопоняття» або «Як не стати бараном у стаді». Взагалі це тренінг, як зрозуміти самого себе, як не стати таким, як інші, як не йти за думку інших, як мати свою. І все, що, на нашу думку, треба знати підліткам на даний час. Менторів іменно першої хвилі десять. Деякі готували самі тренінг, деякі дійшли до старших менторів, які вже є свій тренінг, і вони з ними його трохи дописували та будуть його розказувати нашим учасникам цього вже другого проєкту. Сьогодні будемо такий краткий екскурс. Будуть станції, по яким учасники будуть бігати, такі: ой, сексуальне виховання, зараз я туди побігу, зроблю бали та получу приз. Той, хто набирає команда більше всього балів, получає таємний приз, який ми не можемо сказати. Побачите в кінці.
Учасники цьогорічної програми поділилися із нами своїми очікуваннями від програми Femunity Teens.
Напевно, знайти нових знайомих, якісь нові враження отримати, особливо від літа. Саморозвиток, так. Спробуємо знайти себе, <laughs> скажімо. Просто вдома не сидіти.
Там є тренінги цікаві і дуже такі корисні. Наприклад, я чула, що буде про фінанси, про саморозвиток, про комунікації щось, і думаю, ну, буде щось іще корисне і цікаве.
А, насправді, поки що навіть не знаю, що очікувати. Я взагалі йшов на семінари. Це мені тільки потім сказали, що ми поїдемо на турбазу, нам тут щось будуть робити, розказувати, щось бігати будемо. Ну, зараз подивимося. Ну, поки що таке, знаєте, настрій такий бодрий, такий щось в очікуванні чогось цікавого. Так що поки що чекаємо.
Будуть гарні емоції, багато всяких квестів, курсів, які нам в майбутньому стануть при допомозі.
Але ну такий настрій, якщо будуть якісь ігри, то вигравати й йти до перемоги.
Тож після урочистого відкриття на дітей чекав пізнавальний квест, а вже цього тижня розпочинається цікаве навчання на базі готелю «Ольвія» у місті Горішні Плавні.
Вітаю вас, переможці! Вітаємо! Кожен тренінг у нас буде проводитися двічі, тому що ну, тренерка має кожного задіяти в своєму тренінгу, тому п'ятдесят дітей ми ділимо на дві групи. Вони будуть обирати зручну для них дату залучення до тренінгу. У нас одинадцять тем. Додалися цього року нова тема – це робота з тілом, це про фізичні нагрузки і правильне харчування. І нова тема, про яку я говорила, я привезла її з Києва, там навчалася нещодавно. Інтегральна динаміка розвитку дуже цікава. І е, моя думка, якби я це дізналася раніше, було б легше <laughs> жити мені, розуміти, що зі мною відбувається. Тому хотілося е, дітям цю тему дати вже зараз. Е, Дві тренерки, тренерки приїхали з Києва і з задоволенням поділяться також на волонтерських засадах, як і весь наш <laughs> проєкт, цією інформацією. Програма наша триває сьогодні, старт першого червня. Плануємо п'ятого Липня зробити вже випускний, де діти представлять свої проєкти на основі тих знань, які вони отримають за цей місяць. І це насолода для нас, тренерок, тому що ми бачимо результати, як діти змінюються, які в них думки з'являються. У нас цього року двадцять дві тренерки, команда наша двадцять, так і залишилась, ніхто не ву-, не покинув нашу команду організаторок. Дві долучилися з Києва. Плюс десять дітей, випускників з першого потоку також в нашій команді організаторів, чим ми дуже пишаємось. Наше ком'юніті зростає. Ко-тренери, вони помічники і помічниці, будуть разом проводити. Деякі підлітки будуть проводити свої тренінги, вони прям готуються, ми вже їх відтестили, вибрали собі тему за вподобою, підготували презентації, будуть також проводити тренінги. Дехто буде частину тренінгу, дехто повноцінно. Тому, я ж кажу, цього року у нас багато сюрпризів і новинок завдяки е, свіжим думкам <laughs> наших перших випускників.